Давай.
Іду, давай.
Будемо дивитися, що у нас тут відбувається.
Зараз попробуємо підкопати.
Акуратненько так.
Давайте я потримаю.
А.
А ну, давай, акуратно, це кущик.
Давай, давай, оце кущик. Це середньостатистичний кущ. Дивимося, столони вже викинули. Диви.
Зараз глянемо.
Викидав столони.
О!
Так. Ну, це видно, що цифричний сорт, тому що столонів не так багато.
Не багато. 5,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім, дев'ять.
8, 9. Ось 9 штук.
Так, коренева, блін, шикарно. Чому шикарно? Подивіться, що немає оцих прямих стовбурів, а от розгалужене малий, тоненький головний і скільки бічних. Оце саме цінне, що в картоплі.
Угу.
Оце мочкуватість і бічні корінці. Бо, як правило, багато бачу стержневих, а оці бокових нема. А вони мають оце якраз працювати бічні.
Зрозуміло.
Так, кожне внесення, як ми говорили, Ольга Володимирівна, кожне внесення даємо бор, бор, бор. Для того, щоб ініціалізація є, щоб вона зав'язала.
Все те, що ви сказали.
Так що обов'язково.
Ну ми ж що ми вирішили, що ми кальцій бор не мішаємо ні з чим, ми вносимо його окремим внесенням.
Не дивіться, в Аделаїді ми змішуємо, так що якщо фунгіцидом можна, такі треба будемо уточнювати, які фунгіцид вносите.
З фунгіцидом. Є. Можна?
Зорвек можна, Фліпан Голд можна, Банджо Форте можна. Все інше треба пробувати питати, чи можна змішувати, чи не можна. Я просто, щоб менше кататися теж по полю, щоб не те саме.
Я розумію, але я б його.